Знаємо про Ісуса Христа. І тому я хочу зачитати ще декілька текстів вам. Радій, юначе, своїм молодим віком, і нехай твоє серце зазнає приємних почуттів за днів твоєї молодості. Ходи за повелінням свого серця і захопленням твоїх очей, але завжди пам'ятай, за все, що робитимеш, тобі доведеться звітуватися на Божому суді. Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку, поки не застали лихі дні і не наблизились роки, про які ти говоритимеш, не приносять вони мені задоволення. І ще один текст я хочу зачитати.